Сторінка шістдесят восьма. Знайомимося з хімічними елементами. Чому хімічні елементи мають такі дивні назви? Гідроген, оксиген. Це науковці їх вигадують? Чи не краще їх якось коротше позначати? Символи та назви хімічних елементів. Усі хімічні елементи мають назви і умовні позначення. Символи. Один гідроген, вісім оксиген. Як символи хімічних елементів використовують в українській мові перші літери їхніх латинських назв. Хімічний елемент із зарядом ядра атома плюс один називають гідрогеном, а із зарядом ядра плюс вісім – оксигеном. За основу українських назв елементів узято їхні латинські назви. Назви хімічних елементів записують із великої літери. Якщо першу літеру в назві елемента вже використано для позначення іншого елемента, то до неї додають одну з наступних літер. Наприклад, символ гідрогену H, перша літера, гідрогеніум, а символ гелію H І, геліум, перші дві літери, символ нітрогену N, нітрогеніум, а символ натрію натріум, перші дві літери. Усі відкриті на сьогодні хімічні елементи зведено в таблицю, періодичну таблицю. Символи та назви елементів – це літери хімічної мови. Цією мовою розмовляють усі хіміки і хімікині світу. Вам також потрібно вивчити алфавіт хімічної таблиці. Таблиця перша. Назви та символи деяких хімічних елементів. На сторінці шістдесят дев'ять. Українська назва, латинська назва, хімічний символ та вимова у формулі. Алюміній, алюмініум, А Л, алюміній, аргентум, аргентіум, А Г, аргентіум, барій, баріум, Ба, барій, бром, броніум, Б Р, бром, гідроген, гідрогеніум, H, H, йод, іодум, I, йод, калій, каліум, К, калій, кальцій, калькіум, К, кальцій, карбон, карбонеум, С, С, купріум, купрум, Ку, купрум, магній, магнезіум, М G, магній, меркурій, худраргурум, H G, гідраргіум, натрій, натріум, N A, натрій, нікол, ніколум, N I, нікель, нітроген, нітрогеніум, N, N, оксиген, оксигеніум, О, О, плюмбум, плюмбум, P B, плюмбум, силіцій, силіціум, S I, силіцій, сульфур, сульфур, С, С, ферум, ферум, F E, ферум, флуор, флуорум, F, флуор, фосфор, фосфорус, P, P, флуор, хлорум, С Л, хлор, цинк, зинкум, З Н, цинк. Походження назв хімічних елементів. Назви хімічних елементів переважно давали науковці, які вперше їх відкрили. Лише елементи, відомі з давніх давен, мають назви, що склалися історично, і походження цих назв Не завжди відоме. Багато елементів названо з урахуванням їхніх властивостей або властивостей речовин, які вони утворюють. Гідроген H від гідро – вода, генез – народжувати, тобто той, що народжує воду. Оксиген О від оксус – кислий і генез – народжувати, тобто той, що народжує кислоти. Бром Б Р від бромус – сморід, смердючий, через запах брому. Хлор Сі Ел від хлорос – зелений. Назви деяких хімічних елементів пов'язані з мінералами, у яких вони вперше були виявлені. Алюміній від алюмен – галуни. Літій Л I знаходили в різних каменях, петаліт, сподумен, лепідоліт тощо. Тому він отримав назву від літос – камінь. Цирконій Зр було знайдено в мінералі циркон. Поміркуйте, у періодичній таблиці хімічних елементів, що є на форзацах підручника, знайдіть по три приклади хімічних елементів, названих на честь науковців, науковиць, небесних тіл, географічних об'єктів, богів або міфологічних героїв. Джон Дальтон тисяча сімсот шістдесят шостий — тисяча вісімсот сорок четвертий роки увів у хімічну науку символи хімічних елементів. Поширеність хімічних елементів у природі. Атоми елементів, що трапляються у природі, розподілені в ній дуже нерівномірно. Поширеність хімічних елементів у Всесвіті. У Всесвіті найпоширенішим елементом є гідроген. У частках від загальної маси атомів у Всесвіті його атоми становлять близько сімдесят чотири відсотки, близько двадцять чотири відсотки становлять атоми гелію, решта два відсотки – усі інші хімічні елементи. Поширеність хімічних елементів у земній корі. Майже половину маси земної кори становлять атоми оксигену, а ще чверть атоми силіцію. Разом з алюмінієм і ферумом вони формують основні сполуки земної кори. А ферум і нікол – основні хімічні елементи, з яких утворене ядро нашої планети. Поширеність хімічних елементів в організмі людини. Живі організми також складаються з атомів різних хімічних елементів. За масою в організмі людини переважають атоми оксигену, карбону, гідрогену і нітрогену. Дізнайтеся більше. На початку існування Всесвіту були лише атоми гідрогену. Із них сформувалися перші зорі. У надрах цих зір утворилися інші хімічні елементи – гелій, кальцій, ферум тощо. Зорі згодом вибухали, а з їх атомів утворювалися нові космічні об'єкти, зокрема наша сонячна система. Усі тіла на Землі складаються з атомів хімічних елементів, які виникли в прадавній зорі. Отже, усі ми є носіями зоряної спадщини, і в кожному з нас є атоми з прадавньої зорі. Робота з інформацією. п'ятдесят другий пункт. Поясніть, чому хімічні елементи називають абеткою сучасної хімічної мови. п'ятдесят третій.
Як з'являються назви хімічних елементів? п'ятдесят четверте. Запишіть символами, якими позначаються хімічні елементи: купрум, плюмбум, гідроген, фосфор, натрій, оксиген, флуор, ферум. п'ятдесят п'яте. Запишіть назви хімічних елементів, які позначають символами: Ем Джі – магній, Ен Ей – натрій, Ес Ай – силіцій, А Джі – аргентум, Зет Ен – цинк, Ен Ен. Як вимовляються ці символи? п'ятдесят шосте. Випишіть із таблиці номер один усі символи хімічних елементів, що позначаються літерою сім. Голуб Андрій Матвійович, тисяча дев'ятсот вісімнадцятий — тисяча дев'ятсот сімдесят сьомий роки. Український хімік розробив українську хімічну термінологію, займався питаннями систематики і номенклатури речовин. Інформаційне дослідження. Дізнайтеся з інформаційних джерел значення терміна хімічна номенклатура. п'ятдесят сім. Назвіть три хімічні елементи, найпоширеніші в земній корі. Яку частку від загальної маси земної кори становить решта хімічних елементів? п'ятдесят восьмий. Знайдіть у додаткових джерелах інформацію про існування, відкриття та походження назв одного з хімічних елементів, наведених у таблиці першій. Результати своєї роботи презентуйте в класі. п'ятдесят дев'яте. Знайдіть у періодичній таблиці всі назви хімічних елементів з коренем ген. Висловіть свої припущення щодо походження назв цих елементів. шістдесят. Відкриття деяких хімічних елементів і речовин мали трагічні наслідки, як от відкриття стибію та калію. Знайдіть інформацію про ці і інші такі випадки та презентуйте її в класі. Які правила безпеки могли бути сформульовані після аналізу наслідків таких відкриттів? шістдесят перший. Одна з найвідоміших страв італійської кухні – паста карбонара. Знайдіть інформацію, хто такі карбонарії та яке відношення вони мають до назви хімічного елемента карбон. Дізнайтеся більше. тисяча вісімсот сімдесят п'ятого року хімік Лекок де Буабодран відкрив новий хімічний елемент. У назві цього елемента він вирішив увічнити назву своєї батьківщини – Франції. Він обрав для цього давню назву країни, що походила від назви племен, які її тоді населяли – Галія. Пригадайте, саме галами були славнозвісні Астерікс та Обелікс. Однак деякі історики вважають, що у назві елемента Галій науковець увічнив своє ім'я. Річ у тім, що одним із національних символів Франції є бойовий півень – гальський півень. А ім'я першовідкривача співзвучне з французьким словом «ле кок», що означає півень. Обговоріть у групах. шістдесят друге. Обговоріть поширення хімічних елементів у всесвіті і земній корі за діаграмами на сторінці сімдесят першій.
Як ви вважаєте, чому поширеність елементів у земній корі дуже відрізняється від поширеності їх у всесвіті? шістдесят третє. Чи можна за діаграмою поширеність хімічних елементів в організмі людини на сторінці сімдесят першій визначити хімічні елементи, які обов'язково мають бути в харчових продуктах нашого раціону? шістдесят четверте. За таблицею першою обговоріть, як утворили символи названих хімічних елементів: карбон, калій, кальцій, фосфор, флуор, ферум, магній, меркурій, хлор. шістдесят п'яте. Символами хімічних елементів можна складати слова англійською мовою. Приміром, англійською вода можна скласти із символів вольфрату, астату і ебрію water. Запропонуйте інші слова англійською або іншими мовами з латинським алфавітом, які можна скласти із символів хімічних елементів. Отже, символи хімічних елементів – це наче короткі підписи, що допомагають нам швидко їх ідентифікувати. Це ніби абетка хімічної мови. Так, багато назв елементів пов'язані з міфологією, географією та відомими особистостями. Завдяки хімії ми сьогодні занурилися в історію, міфологію, філологію тощо та дізналися багато цікавого.